Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астро Світ. Сьогодні у нас 28 серпня, ми в прямому ефірі з Саною Таро. Я вас вітаю.
Вітання, доброго вечора.
Сьогодні в нас буде не політика. Будемо говорити про щось зовсім не політичне. Незвичайний буде у нас сьогодні ефір. Такий вечір, поговоримо про щось таке хороше. І хочеться поговорити з вами про знаки долі. От завжди питають люди, як побачити ці знаки долі, чи дійсно вони є, чи дійсно мені доля підкидає ці знаки, а я їх не бачу. От що ви на цю думку, що ви думаєте на цю тему? Отак.
Що ви вкладаєте в поняття доля? Я ще так вас перепитаю. От знаки долі, це от, ну, в вашому питанні це про що?
В моєму понятті, що таке доля? Це те, що нам предназначено, так сказати, це те, куди ми йдемо, це от шлях в нашому житті. І от начебто, чи йду я правильним шляхом, і от якийсь знак мені подається від Всесвіту. І я думаю, чи це знак, чи не знак, чи мені варто прислухатися, чи ні, чи змінить це моє життя, наприклад.
У нас питання як такої долі, ну, воно, звісно, є, воно, звісно, зберігається там з моменту точки А в точку Б в плані призначення. Ну, ми ж всі для чогось приходимо в цей світ, так народжуємося, да, в цьому земному втіленні ми з'являємося як душа. Є моменти переродження до і переродження, яке буде після. От, можливо, звісно, і не буде переродження. Бувають такі ситуації, бувають такі моменти, коли душа відживає свою останню подорож, своє останнє втілення, проходить останні уроки, да, і тоді вона вже, ну, туди ближче до Бога. Якщо ми говоримо про загальноприйняте поняття знаки долі, то постійно скрізь і всюди. Що це таке? Для чого це? Завжди мова йде про те, щоб людина пройшла якийсь свій урок. Ну, момент підказок, правильно? Тобто підказки. Оце роби, оце не роби, ну, от із серії, да? Або ж якісь підказки в плані там змінити отаке, звернути увагу на це, ну, тобто і тому подібне. Але такі знаки долі, знаки простору, давайте не долі, мабуть, правильно, а знаки простору, тому що, ну, з нами, по суті, говорить простір, а над своєю долею ми самі якось, ну, більше керуємо нею, чим простір керує. З простором зв'язок іде виключно як причина-наслідок, да? Тобто не можна подію роздивлятися точково, завжди щось буде до цієї події, що до цього призвело, і завжди щось буде після, куди воно вильється. І те, як ми звикли, ну, в загально, в цілому, звісно, середньостатистично, да, от якщо так по людям подивитися, як ми звикли жити, ми дивимося на подію виключно так: приємно, неприємно, комфортно, некомфортно, да, подобається, не подобається, момент оцінки, момент назви, опису цієї події. Тобто ми не дивимося в лінійному плані, да, тобто ми не дивимося на все це в просторі. Можливо, це щось неприємне для нас на зараз може вилитися в щось приємне для нас на потім. Тобто, ну, це не із серії, що все робиться все на краще, а із серії все, що робиться, все для нас на благо, все по справедливості.
Угу.
Тому під знаками простору, давайте отак, от, а не долі, да, я би сказала, що простір з нами говорить на нашій хвилі, да, тобто говорить до нас так, як ми можемо це сприйняти. Про що йде мова? Що таке хвилі? Момент вібрацій, да, момент інформації, те, на якому рівні розвитку, ну, момент чакр, там земний, духовний, да, центр, де знаходиться наша душа, на що ми націлені, на що ми фокусуємося, тим самим говорить з нами простір, щоб до нас легше дійшло. Ну, тобто, да, тобто, якщо порівняти, наприклад, дитину, яка ходить в дитячий садочок, ну, вчиться жити, да, там якийсь мінімальний такий навчальний рівень, початковий рівень життя на землі, і людина, яка вже там в старості, яка вже мудрець, тобто у них знаки будуть різні, тому що, ну, дитина не має такого розвитку емоційного, да, вона не зможе зрозуміти якісь певні речі, не зможе їх там усвідомити, а людина зрілого віку, навіть не про вік, давайте просто про мудрість, тому що вік насправді він, ну, ні про що не говорить, виключно про вік фізичного тіла. От, а людина вже з певним досвідом, отак давайте скажемо, да, то вона, звісно, буде ці знаки бачити геть інакше, геть взагалі в інших містах і з іншими вібраціями, тобто іншою інформацією. От, тому як розпізнати знаки долі? Не оцінювати все, що ми бачимо, не давати назви, а просто спостерігати. Оце завжди, от як я говорю, момент спостереження. Не включайтеся емоційно, тому що ви не бачите всю картину в цілому. Все залежить від вашого стану. Завжди людина буде проживати той досвід, який вона обирає.
Угу.
Якщо ви обираєте бути жертвою, у вас навколо буде тільки все про жертву. Якщо ви обираєте для себе шлях людини, яка постійно вирішує проблеми, є такі, знаєте, люди такі, ну, типу бізнесмени, вони створюють собі проблеми, потім їх вирішують. Ну, вони вчаться, це нормально, це, ну, рівень росту, скажімо, да, для людини. От, то навколо будуть створюватися проблеми, вони самі будуть тебе знаходити, тому що ти маєш навчитися їх вирішити. Ну і в якийсь момент через це вирішення просто зрозуміти, що, ну, немає насправді проблем, є просто твоє ставлення до цього, от, і ти їх всіх притягуєш до себе. Тому про знаки долі доволі таке, знаєте, розмите поняття, насправді, <laughs> завжди, скрізь і всюди. У всьому можна побачити знак, у всьому.
Знаєте, от приходиш ти в цей світ, абсолютно не знаєш, як жити. Нема ніякої інструкції, нема нічого. От скажіть мені, от що мені треба робити? І ти шукаєш якісь підказки, от як наче от ти в якійсь грі знаходишся, і знаєш, ти йдеш і думаєш, так, тобі треба пройти цей рівень, і тобі от підказочки, ось вони, ось вони горять. <laughs> І хочеться, щоб в житті теж воно було ось десь отут загорілося, і ти думаєш, ага, от мені отут треба здоров'я, а отут треба якийсь досвід.
А воно так і є, пані Анна. Це, знаєте, момент, ну, от, в будь-якому випадку дитина, нова душа, от просто не дитина, нова душа, коли приходить в цей світ, вона вже приходить з певним уроком, з певним завданням. Так? В минулому могли бути, до речі, якісь бонуси, щось таке дуже гарно ця там людина зробила, ця душа дуже гарно щось зробила, заробила бонусів. В будь-якому форматі ці бонуси можуть бути, там, в якій родині ти народишся, в якій країні, або там кількість грошей, яка може в тебе бути, кількість навичок, кількість можливостей. Це вже бонуси, да? Тобто в тебе буде більший простір для прояву себе, більше можливостей. Є душі, які приходять, ну, якісь там, навіть з мінусом, там, ну, з боргом, да, їх відкинули ще на якісь шаблі назад, тому що, ну, вони десь щось накосячили. Да, на зараз просто, ну, це як наслідок, ну, типу карма, але я, ну, поняття карма не зовсім люблю, просто давайте причина-наслідок, бо перекладається відповідальність на це слово. Людина не хоче розуміти, ну, типу, ой, карма, знаєте, говорять, та, це щось таке кармічне. Чітко треба розуміти, що все, що до тебе дотичне, все, що з тобою відбувається, значить, ти там приклав свою руку. Або накосячила, або щось зробив добре, тому маєш певний результат. Тому мова не про карму, мова про тебе. От, і взяти відповідальність на себе – це дуже важливо за своє життя. Тому от все, що по життю, коли приходить нова душа, вона приходить вже з певним уроком.
Зараз модно дуже, знаєте, оце момент іти до психологів, там, прощати своїх батьків, або там прощати там ще когось. Це, ну, просто в мене, як прощати, за що прощати? Питання прощення взагалі, воно дуже таке, для мене не існує такого поняття прощення, тому що і прощати нема за що. Да? Завжди є щось до, завжди є щось після. І всі люди, всі ситуації, всі події, все є урок для тебе. Оце і є знаки долі. Будь-яка ситуація, будь-яка людина в вашому житті, вона або вам як благословіння, щось приносить вам добре, відкриває вам щось нове, відкриває вам якісь шляхи, можливості там, знайомства, і через неї ще щось може відбутися. Або людина, ваш урок, ваше дзеркало, вона приходить для того, щоб вас, ну, людина або ситуація, давайте, ну, такий знак долі, і підходить, щоб вас підсвітити. І тут ваша задача зрозуміти, що саме в вас тригерить, і стати кращою версією себе. І от ті душі, які вибрали шлях посваритися з вами, <laughs> але задля того, щоб ви стали краще, щоб ви себе пропрацювали і пройшли цей урок, це самі-самі близькі душі. Це самі-самі класні вчителі, їм потрібно сказати дякую. Класна людина, значить, щось ви заслужили на підвищення якесь.
Угу.
Уроки такі у всьому, і навіть не потрібно шукати, воно само вас знайде. Вам просто потрібно навчитися емоційно не включатися і спостерігати. Знаєте, як познайомитися з собою. Саме головна така задача людини – це знайти себе, зрозуміти себе, хто ти і що ти. Да? Тобто не в плані фізики, не ідентифікувати себе, там, я з таким прізвищем народився там в родині того-то, там, ну, бо звідти виростає дуже багато всяких моментів і росте дуже велике его. А его нам не завжди допомагає по життю в плані просвітлення, в плані підвищення вібрацій і так далі. Так як ми живемо на землі, але ми є душі, які прийшли проживати цей земний досвід, маємо пройти два шляхи. Да? Тобто ми маємо і знайти земний досвід, його здобути для себе, навчитися жити в соціумі, використовувати правильно всі ці інструменти, які в нас є, і своє тіло так само, як свій інструмент, свої навички, здібності, да, от момент говорити, щось давати, людині щось зробити, комусь щось зробити, ну, тобто рухатися вперед. І прожити духовний шлях, знайти істину для себе.
А як же ж оце у психологів ти приходиш і пропрацьовуєш якісь там дитячі травми, це ж саме прощення, це не робота над собою, це не покращення там свого життя.
На жаль, <laughs> я вас тут не порадую. Для мене ні. Ну, це виключно моя думка. А чому я поясню? Тому що психологія – наука. Да? Тобто це чийсь досвід, викладений, ну, в якісь тези. Да? Якщо там от таке, то, ну, давай будемо говорити там про це. Якщо тебе там це тригерить, от, мабуть, там почалося воно звідти. От. Я вважаю, що немає сенсу копатися в минулому. Нема, ну, вже все, вже пройшло. І що б там не було, це був найкращий момент. От це була найкраща твоя дія, найкраща твоя реакція, яка могла бути з твоїм досвідом і з твоїми навичками на той момент. Краще ти не зміг зробити. Звісно, на зараз, там, проживши там 10-20 років, ти повертаєшся в своє минуле, в своє дитинство, ти можеш думати, Боже, там треба було, ну, звісно, так стільки років пройшло, в тебе вже емоції інші, ти вже можеш аналізувати інакше. А на той момент то було ідеально. Тому який сенс? Ми, повертаючись в минуле, це єдиний момент, ми можемо зрозуміти, звідки ростуть ноги. Типу, знаєте, як от мені зараз щось тригерить, наприклад, і я хочу зрозуміти, що, і потім згадую, а, так там момент є там з моїми батьками, і я просто його розбираю, і я розумію, що потрібно, ну, який урок був в тій ситуації. Пропрацювати немає такого, ну, як, що таке пропрацювати? Зрозуміти для себе, що ти мав винести з тої ситуації. Якщо ти урок пройшов, вона не буде більше цінна для тебе, і вона тебе не буде більше тригерити і чіпляти. Якщо ти урок не пройшов, тобто ти йдеш до психолога, то потрібно не там копатися, а що на зараз в тобі відгукується, бо емоції, вони ж також змінюються з часом. Раніше ти міг сприймати інформацію, там, ситуацію одним чином, на протязі 10 років ти сприймаєш вже інакше. Або знаєте, як дівчата-підлітки там на своїх мам, да, можуть там думати інакше, потім сама стає мамою і так хоп, ну дійсно, якось воно відгукується, що там мама таке, ну, типу, тепер я тебе розумію, бо в тебе є вже певний досвід, і ти дивишся на це інакше. Тому повертатися назад сенс та немає, і так само немає сенсу очікувати чогось від майбутнього. Наше життя, оце от на зараз ми з вами спілкуємося, навіть не про сьогодні, не про цілий день, да, бо там було ранок, буде якийсь там ще вечір, ніч, а от прямо на зараз. І оцей кожен момент, оце і є життя.
А от як це зробити? От прямо зараз. А ти постійно думаєш, так, мені треба робити те-то, те-то. Ти постійно думаєш, а я оце зробила, а я оце не сказала, а оце треба було отак от відповісти отому чоловікові, а я отут щось там не навпаки щось зайве сказала, і що ж там образила там когось. І ти постійно варишся в тому, що було і що буде, і пропускаєш оцей момент. Як сконцентруватися на цьому моменті, от, на зараз?
Відводити увагу від думок своїх, якщо ти розумієш, що тебе постійно кудись відправляє, або в минуле, або в майбутнє, це страхи. Це страхи і очікування. Ну, бо очікування також, в принципі, йдуть від страхів. Ми щось ж хочемо конкретне від майбутнього, тому що ми знаємо, з чим порівняти. Ну, колись там у нас же ж було, нам не сподобалось, тепер ми хочемо якось інакше. Або навпаки, сподобалось, і тепер боїмося, що буде якось інакше. І ми починаємо боятися, щоб сталося так, як нам потрібно. Тому немає сенсу просто зрозуміти для себе, що ми на це не впливаємо. Навпаки, ми навіть заважаємо простору з нами говорити. Якщо ми будуємо очікування, ми виставляємо межі, як ситуація може проявитися. А простір може мати безліч варіантів. Наша задача, ну, звісно, плани якісь ми будуємо, ми ж живемо ж в суспільстві, ми в земному житті, звісно, ми робимо наміри якісь будуємо, да, ми щось можемо візуалізувати і ну, щось для себе там планувати, але це так, ти щось, ну, забажав, там є певні техніки, щоб це притягнути в своє життя, да, і відпустив. І дивишся, як кіно, просто думаєш, ну, круто, да, от було б непогано отак, отак. Цікаво, як воно буде. От цікаво, як це прийде в моє життя. Але для того, щоб це мати, те, що ти хочеш, потрібно брати на себе відповідальність за те, що ти просиш, або за те, який намір ти будуєш. Дуже чітко. І мати певний стан відповідний до цього, тому що дуже багато людей, от на прикладі грошей, саме така, простіше всього просто пояснити, да? Хочу багато грошей, заробляю, хочу ще більше, ще більше, от мені треба гроші, гроші, а для чого тобі гроші? Заради там контролю, заради там свободи, заради там ще якого. Гроші свободи не дають, і гроші контроль не дають. Тобто ти намагаєшся чимось закрити якісь свої страхи, воно не закриється. Або там гроші на вирішення певних проблем. Так не буде. Тобто в тебе будуть з'являтися гроші, щоб вирішити проблему, або будуть з'являтися проблеми, а потім одразу на це гроші, але їх вистачить виключно на цю проблему.
Для того, щоб щось змінити і притягнути в своє життя, у нас є тільки серцева чакра, це момент любові. Да? От момент радості, любові, чому я завжди говорю, живіть в радості. Це ж не про веселощі таке, знаєте, там танці, пляски і так далі, це не про це. Це момент просто насолоджуватись тим, що в тебе є на зараз. Людина, яка хоче, щоб її любили, має вміти любити сама і бути тією любов'ю сама. А простір вже тобі щось таке підтягне, щоб тобі було ще комфортніше.
Це, знаєте, згадався дуже-дуже старий анекдот, коли чоловік їде в трамваї і каже: от, дружина в мене погана, і робота в мене не така, і грошей постійно немає. Да, а поруч <laughs> янгол, ну, дивні в нього запити.
Думки матеріальні, ви розумієте, ну насправді думки матеріальні, і ми можемо цим впливати. Я чому так впевнено говорю, бо я так працюю, це мій інструмент, сила наміру, сила думки. Не обов'язково навіть дивитися на те, там, що я хочу змінити, да? Бо коли я працюю з людьми в плані як целитель, там, як знахар, коли я впливаю на їх енергії, на їх простір, мені достатньо подумати. І я подумки вже там роблю якісь перестановки, там, ну, можу полікувати щось, якщо потрібно, або проявити щось, що потрібно, там, діагностику, мені не потрібно про це говорити. Тому, коли людина щось комусь посилає погане, от навіть зараз у нас, да, ситуація, я зробила розклад до нашої з вами зустрічі з приводу от обстрілу сьогодні, і в кінці розкладу я дуже-дуже прошу, я завжди прошу, не посилайте прокльони. Воно дзеркалить, воно потім руйнує вас. Який сенс? У вас сила любові набагато більша, ніж сила ненависті, тому що це вищі вібрації, тому що це те, що єдине, що може змінити і трансформувати. Це тільки любов. Направляйте всю енергію на захист наших ЗСУ, на захист наших воїнів, на захист нашої країни, ставте купола, моліться, коли обстріл, з любов'ю в серці. Це настільки працює, я вам уявити, ну, і передати не можу, скільки відгуків навіть от від молитов, від цих куполів. Пані писали, що я і то роблю, і то роблю, і ви не повірите, поруч там щось відбувається, там, ну, чоловіка на фронті, да, вона захищала, а він цілісінький, тьфу-тьфу-тьфу, ну, як то кажуть. І воно дійсно працює. Головне, щоб була віра і любов в серці.
Угу. Знову в мене паралелі постійно виникають. Я такий дуже людина-візуал, і ви там говорите про силу любові. Згадується цей мультик про монстрів, пам'ятаєте, університет монстрів є, там, де вони лякали дітей, а потім все це перевелося на те, що треба все ж таки не лякати дітей, а навпаки смішити дітей, людей, і так набагато більше енергії виникає, ніж ти
Да. Ну, це інша частота. І, по-перше, через любов можна змінити все на світі. Це один єдиний центр, одна єдина чакра, анахата, да, серцева чакра. Коли вона відкрита, єдиним способом ти можеш взагалі щось змінити в своєму житті. Неважливо, про що ми говоримо. Навіть ставлення іншої людини до себе.
Можна змінити ставлення іншої людини до себе?
Да.
Просто подумавши?
Обравши, ну, не за один раз, звісно, да, обравши інший варіант свого ставлення до цієї людини. Люди дзеркалять один одного. Завжди тільки так.
Угу. Цікаво. Друзі, хто до нас вже приєднався? Ви можете писати свої питання. То у нас всі мовчать. Я знаю, у Сани такий голос, який дуже розслабляє.